І всім привіт, любі друзі, з вами я, Braun_Games, і в цьому відеоролику я хочу провести маленьке соцопитування на тему «Фінансова осінь». Не буду задержувати, і ми погнали. Привіт, можеш, будь ласка, відповісти на запитання трішки? Останнє оновлення, а саме фінансова осінь. А якщо не подобається, то скажи чому. Складно сказати, я плюси і є мінуси. Добре, я зрозумів. А що саме з плюсів тобі подобається? Ну і ті самі депозити і кредит, крипто і новий пас. Це те, що подобається, правильно? Я зрозумів. Секундочку, будь ласка, зачекай. Так. Дивись, ти отримаєш 25 тисяч за те, що тобі подобається грати на даному проєкті і так далі. Не зупиняйся, а розвивайся далі. Удачі. Дивіться, в мене є таке запитання, хотілося б задати. Скажіть, будь ласка, подобається вам <clears throat> останнє оновлення «Фінансова осінь», чи є якісь щось, що ви хотіли змінити? Що? Ну, мені сподобалося мінуси, що деколи може лагати, але нормально. Я зрозумів. Добре. Секундочку, стійте, будь ласка, тут. 25. Так, 25, раз, два, три. Дивіться, ви отримуєте по 25 тисяч за те, що ви граєте на даному проєкті, і за те, що ви не покидуєте. Тобі також 25 тисяч за те, що ти граєш також на проєкті, що ти любиш український контент і так далі. Гарного вам дня, хлопці. Ну, а зараз у нас особий гість, адміністрація проєкту. Чи подобається вам останнє оновлення України ГТА, а саме фінансова осінь?
Так.
Так? А нема того, що би хотілося ще додати такого?
Поки що немає.
Добре, я вас зрозумів. Добре, зачекайте секундочку зараз. Можете постояти секундочку? Дякую.
Це вам 25 тисяч за те, що ви працюєте, допомагаєте гравцям на старті і так далі, що допомагаєте з запитаннями, що допомагаєте, якщо застряли, чи щось таке.
Дуже вам дякую.
І що не покидаєте, так сказати, український контент, українську націю.
Дякую.
Дякую вам.
Дякую. Слава Україні.
Героям слава. До побачення.